Так, сьогодні ми з вами починаємо вивчати нову тему, новий великий модуль, який називається графічний дизайн, як ми з вами і домовлялися. Коротенько розповім про цей курс, е, як він буде проходити. Конкретно, які будуть теми, то ми будемо дізнаватися в процесі навчання. Е, дивіться, у нас буде е, на початку теоретичні заняття. Да, у нас буде теорія. Ми будемо проводити три урока е, теоретичних. Я буду розповідати вам, показувати презентації. Всі матеріали до уроку ви зможете отримати у класрумі. От, е, побачите там презентації, ну, все що завгодно. Да? І кожні три урока на четвертому ми будемо проводити е, модуль. Е, не модуль, а тест. Да? Проміжний тест із трьох тем. Там будуть питання, питання легкі, якщо ви уважно дивитиметеся самі презентації, причому ви доступ до них матимете, я ще раз на цьому наголошую, постійний доступ до них матимете, от, то вам цей тест, ну, взагалі буде нескладно пройти. Да? Теоретичний тест, я думаю, що якщо постаратися, то всі зможуть цей курс закінчити теоретичну його частину не на дванадцять, а на п'ятнадцять. От. Ну, в такому руслі ми будемо з вами працювати. три, один, три, один. Далі у нас почнуться практичні заняття. Е, кожен урок у нас буде фактично практичне заняття. Ми будемо працювати спочатку у растровому графічному редакторі, такий як Photoshop або Photopea. Е, і потім знову трошечки теорії, і потім знову векторний графічний редактор ми будемо вчити, і там будемо також виконувати завдання з, по векторному графічному редактору. От. Ну і після проходження цього, цього курсу буде у нас е, підсумковий тест, десь там під Новий рік, е, і ще з е, декількох усних тем. Ну і в принципі все. Е, дивіться, е, якщо немає змоги у вас виконувати практичні завдання, хоча можна їх навіть от по фотопії, навіть їх виконувати на смартфоні. Воно теж працює. Але я вам скажу так, це капець як незручно, прямо дуже незручно. Хоча якщо у вас є, є перемикач, який дозволяє до вашого смартфону підключити мишку, то без проблем можна буде виконувати навіть на смартфоні ці завдання.
У мене є такий перехідник, я навіть пробував підключати до свого смартфону мишку, і мишка там адекватно <laughs> працює, розпізнається. От, і вдавалося мені на смартфоні навіть виконувати, ну, якісь там завдання з мишкою. Ну, це, я ще раз наголошую, це дуже незручно, і якщо немає такого перехідника, то це просто неможливо. А руками, ну, можна там пробувати робити. В минулому році учні пробували щось там робити. Ну, так собі. Хоча, якщо ви, наприклад, щось пробуєте робити на, на смартфоні, відправляєте мені якусь роботу і кажете, це я на смартфоні робив. Ну, звісно, я буду оцінювати е, трошечки інакше, не так, як дитина робила на комп'ютері. От. Ну, не, не така буде висока планка із робот, виконаних на смартфоні. Так, з цим зрозуміло, дівчата і хлопці.
Да.
Так, добре. І дивіться, більшість на оцінку вплине більшість тести, теоретичний матеріал. Тому тести у вас також будуть з'являтися у класрумі. Ви їх зможете проходити. Проходити їх треба буде обов'язково. І кожен тест – це буде ваша оцінка там за певну кількість уроків. Да? І от по диференційованому балу, середньодиференційованому балу, да, ми отримаємо з вами потім оцінку за модуль семестровий. Так, це зрозуміло, як буде відбуватися оцінювання, як ми з вами будемо проходити цей тест. Всі матеріали ви зможете отримати в класрумі. Давайте я вімкну демонстрацію екранчику. Так. Видно екранчик мій?
Да.
Так. Дивіться, на сайті вже я приготував для вас. Так, ще Настя приєднується. Доброго, доброго дня, Настя. От, на сайті я вже, дивіться, приготував до вас, приготував для вас посилання на графічний дизайн.
Добрий день.
Ну, ви зможете туди зайти тільки тоді, коли зареєструєтесь в класрумі. Посилання до Google Class, е, ну і код м, знаходиться ось воно, е, ну, на сторіночці нашій. Да? Ви просто клікнете і зайдете в свій Google Class. І ем, презентацію ви зможете передивитися за посиланням от урок один. Тут вам доступна буде наша презентація. А зараз я вам хочу показати нашу цю презентацію і розповісти деякі, ну не деякі, розповісти матеріал нашого сьогоднішнього уроку. І тема сьогоднішнього нашого уроку – це історія графічної культури, дизайн і його тенденції. Отже, поїхали.
Так. Графіка. Що таке графіка? Да? Це вид образотворчого мистецтва, для якого характерна перевага ліній і штрихів, використання контрастів білого і чорного та менш ніж у живописі використання кольору. Твори можуть мати як монохромну, так і поліхромну гаму. Що таке гама? Ну, кількість кольорів. Да? Графіка поділяється на такі різновиди: станкова, твори, що мають самостійний характер, прикладна, книжкова та газетно-журнальна, плакатна, промислова, архітектурна і комп'ютерна графіка. Станкова графіка це дуже такий, ну, старий древній вид графіки. Да, до якого до станкової графіки відносяться твори графічного мистецтва, що мають самостійне значення. Вони не пов'язані з літературним текстом і не мають вузького практичного призначення. Станковою ця група графіки називається по аналогії із станковим живописом, твори якої створюються на спеціальному верстаті мольберті. От. Ну і показано приклади вам станкової графіки. Да? Графіку можна вважати основою всіх образотворчих мистецтв, адже основним засобом створення художнього образу у графіці виступає найпростіший для людини спосіб відтворення побаченого – лінія, штрих, які творять контур предмету або фігури. Малюнок – це найдивніший вид графіки, найдавніший вид графіки. Вибачаюсь. Алло? Добрий день. Я вибачаюсь, в мене зараз урок, можна трошечки пізніше, бо да, онлайн урок. Угу. Так. <clears throat> Малюнок – це найдавніший вид графіки. Основою для малюнку слугували вологий пісок, пласке каміння, волога глина. Та, от перший приклад перших малюнків – це у нас е, наскельні малюнки. І показаний фрагмент охоти якоїсь там. У стародавній Греції головними виразними якостями графіки були лінії і силуети. От, е, чорнофігурна амфора з е, Аттики, стародавня Греція, борець із тренером. От, чаша з очима, Діоніс на кораблі піратів, вазописець Ексекій, е, майстерня Белдама, Лекіфи, чорнофігурний вазопис, археологічний музей Керамікосу, Греція.
З епохи Відродження малюнок набуває самостійного значення у формі ескізів, альбомних замальовок, етюдів, які виконують із застосуванням багатьох засобів: олівця, вугілля, крейди, сангіни, пера, пензликів, різних сортів чорнил, туші і акварелі. Так, ускладнення графіки йшло разом із винаходом нових фарб, акварелі, гуаші, пастелі, темпери. От, і вам наведені приклади е, графік різних видів е, картин, які створені за допомогою різних е, способів. Да? Е, офорт. Бачите, такий малюнок сірий в основному. Да? Е, далі лінографія, ліногравюра, ой, літографія, вибачаюсь, літографія і ліногравюра. Приклад, прикладний вид графіки. Да? Це у нас книжкова графіка, підручнички, і газетно-журнальна, коли створюються якісь журнали та газети. Плакатна графіка, коли створюють якісь плакати. Ну, наприклад, реклама друкованої продукції у тисяча дев'ятсот десятому році. От. Плакат в Харкові тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Промислова графіка. Що таке промислова графіка? Да? Це, от, наприклад, друкують промислові знаки або фірмові знаки є. У кожного е- виробника, у кожної організації, у кожної фірми є свій е- фірмовий знак. Да? От якраз він відноситься до промислової графіки, до фірмової промислової графіки. Архітектурна графіка, коли створюються е, проєкти будинків, домів, квартир, е, дизайни квартир. Це все називається архітектурна графіка. Комп'ютерна графіка. Е, комп'ютерна графіка – це розділ інформатики, у якому вивчаються методи створення і опрацювання зображень за допомогою комп'ютера. Таке звичайне просте правило. Да? Визначення. Засоби комп'ютерної графіки є у нас апаратні засоби, до яких відноситься відеокарта, яка обробляє велику кількість графічної інформації, монітор, яка відображає нам принтер, який друкує, сканер, який може сканувати різні зображення, плотер, який друкує великі зображення, цифрова фотокамера, яка допомагає нам зробити знімки, графічний планшет, який допомагає нам малювати без паперу. От. І програмні засоби. Це програми перегляду графічних зображень, просто якісь там Фото, фотов'юери. Да? Графічні редактори — це програми, які дозволяють нам редагувати графіку, створювати її також, не тільки редагувати. І програми розпізнавання графічних зображень. Це, ну, наприклад, той же самий FineReader, да, який допомагає нам розпізнавати е, якісь графічні зображення і перетворювати їх у цифровий вигляд. Да. Програми спеціалізованого опрацювання графічних зображень. Ну, тут спеціальні є програми е, для, ну, наприклад, е, для побудови креслень, да, AutoCAD, наприклад. Так, використовується комп'ютерна графіка майже в усіх сферах діяльності людини: в науці, техніці, медицині, освіті, рекламному бізнесі, індустрії розваг тощо. І, в принципі, приблизно один і той же самий рівень використання. Повсюдно вона дуже потрібна. Розрізняють два основні методи створення е, кодування графічних зображень. Перший – це растровий, другий – векторний. І вам показано приклади цих зображень. Да? Коли ми збільшуємо растровий, ми бачимо такі ось е, чотирикутнички, пікселі. А коли ми збільшуємо векторний, то у нас якість не втрачається і ми більше бачимо самі ці векторні зображення. От. Графічний дизайн, художньо-проєктна діяльність по створенню гармонійного та ефективного візуального комунікативного середовища. Графічний дизайн вносить інноваційний внесок у розвиток соціальної і економічної та культурної сфер життя, сприяючи формуванню візуального ландшафту сучасності. Графічний дизайн можна класифікувати за категоріями вирішуваних завдань: типографія, каліграфія, шрифти, книжкове оформлення. Фірмовий стиль – це корпоративний стиль, у тому числі фірмові знаки, логотипи, брендбуки. Візуальні комунікації, в тому числі системи орієнтації. Плакатна продукція, в тому числі і рекламні плакати. Візуальні рішення для упаковок продукції. Завдання веб-дизайну, візуальний стиль телевізійних передач. Це всі тенденції, їх насправді більше набагато, але ми перерахували основні тенденції. Да, основні продукти графічного дизайну – це книжкові макети та ілюстрації, рекламні та інформаційні плакати, графічне рішення листівок, корпоративний стиль компанії, буклети, брошури, календарі, упаковки, етикетки, обкладинки, сувенірна продукція, ю ай, ю екс дизайн, веб-сайти та мобільні додатки.
Так. Тенденція, можливість. Що таке тенденція? Це можливість тих чи інших подій розвиватися в даному напрямку. Так? Ми можемо за допомогою тенденцій прогнозувати якісь, ну, подальші напрямки діяльності, да? Або розвиток тих чи інших подій. От. Дизайн та його тенденції. От є у нас дизайн темрява, трохи містичності. Так, хтось до нас там приєднується, чи що? А, чи ні? А, Руслан залишає нашу зустріч. Е, маски та фарби. От, також такий вид е, дизайну існує. Приклади його. Далі. Спотворення простору і часу. От, і такі приклади у нас є. Також кольоровий фон. За допомогою кольорів і фону передається якийсь дизайн. Е, обрізки, мозаїки, колажі і сюрреалізм. Також дуже-дуже популярний. Е, цифри, цифри і цифри. Да? За допомогою цифр робиться якийсь дизайн. три де глибина нового покоління. І зараз дуже багато таких от три де графіки, три де е, візуальної такої е, графіки використовується. Да, там одна із е, напрямків там, оздоблювання квартир три де, е, щоб створити вигляд, ну, якогось об'ємності. Да? В принципі, дуже класно виглядає. Антигравітація. Яскраві кольори. От, бачите, такі всі кольори насичені, яскраві, нестандартні використовуються. Ліквід, нехай тече. Да, ліквід, що такий? Рідкий, да, liquid, е, рідина, liquid. З англійської мови перекладається. Значить, liquid – це нехай тече. Да, рід... Там, де використовуються властивості води, рідини, текучості. Да. Альтернативне мистецтво. Візуальна комунікація. Що ж це таке? Це зв'язок шляхом засобів візуалізації, що визначається як передача ідей та інформації у формах, які можуть почитати, прочитати або розглянути. Візуальна комунікація частково або повністю покладається на зір і в основному представлена або виражена двовимірним зображеннями. Вона включає в себе знак, типографіку, графіку, графічний дизайн, ілюстрацію, промисловий дизайн, електронні ресурси, цифрову анімацію та рекламу.
Так, і фінал нашої презентації — це ребус. Скажіть, будь ласка, що тут зашифровано? Хто знає? Хто знає, хто вміє ребуси розгадувати? Вмикайтеся. Чи ще спите? Вже десять шістнадцять. Ну, вмикайтеся, дівчата. Що це за перша цифра?
Один.
Один. Першу і останню букву прибираємо.
Це буде Д.
Д. Друга буква, що це таке?
Д, три.
Не три, а з буква.
Дизайн.
Дизайн, да. Чайник. Е, чи прибираємо, залишається I, Н, а ік прибираємо. Да, дизайн. Правильно. Так, ну, питання для самоконтролю ви опрацюєте вдома для того, щоб засвоїти цей матеріал. От, ну, домашнє завдання буде легке, просте, переглянути матеріал уроку і ще раз для себе е- запам'ятати, які види графіки, які тенденції графіки існують, тому що в майбутньому це трошечки вам пригодиться. Ну що, в принципі, на сьогодні все, що я вам хотів розповісти, я розповів. Зупиняю демонстрацію екрану. Матеріали вам доступні за посиланням. Ті, хто не зареєструвалися в Classroom, обов'язково реєструйтеся. От, тому що без Classroom у нас не вийде вивчити графічний дизайн. Хто ще не зареєструвався в Classroom, скажіть, будь ласка.
Я
Ніка, зайди, будь ласка, за посиланням і зареєструйся, добре? Тому що там всі матеріали, доступи ви будете отримувати до е, тестів, до всього цього будете отримувати за допомогою тільки Classroom. Угу.
постараюсь не забыть.
Та заходиш на сайт і дивишся домашку, та й все. Так, ну що, діти, все. Тоді урок закінчено. Дякую вам за увагу.
До побачення.
До наступного уроку. До побачення.
До побачення.